Дарунок для Миколая. Віталія Савченко. А поки ви вмощуєтеся зручненько, поставте лайк та підпишіться на канал. Також я буду вдячна вам за фінансову підтримку проекту. Всі посилання для донатів у описі до відео. Дякую за підтримку. Жила собі дівчинка Катруся. Звісно, не сама жила, а зі своїми батьками. Як і усі діти, серед усіх зимових свят Катруся найдужче любила День Святого Миколая і з нетерпінням його очікувала. Намагалася не надто пустувати, бути чемною, не лінькувати, матусі допомагати, бути вихованою та ввічливою. Адже Миколайко всіх бачить, про всіх усе знає. Раптом прийшла Катрусі одна думка, що не давала спокою, і дівчинка поспішила поділитися нею з матусею. Матусенько, у тебе є вільна хвилинка? Так, доню, слухаю тебе уважно. Хочу з тобою про Миколая поговорити, мовила дівчинка. Гаразд, сонечко, поговоримо, тільки ж недовго, бо справ маю ще багато, усміхнулася матуся. Я ось тут подумала, що Миколай по всьому світу мандрує, діток обдаровує, про всіх дбає, нікого не забуває. Правильно? Вірно, доню. А Миколаю, мабуть, теж хочеться подарунків, зітхнула Катруся. Їх же так приємно отримувати. Чи ж хтось дарує Миколаю щось? Навіть не знаю, розгублено відповіла мама. Мабуть, що ні. Це сумно, сумно і несправедливо, відповіла дівчинка. Це потрібно обов'язково виправити. Дівчинка замислено крокувала кімнатою, щось ретельно обмірковуючи, на що мама тільки стенула плечима. За кілька хвилин Катруся радісно вигукнула. Придумала! І знову запитала у мами. Матусенько, а ти можеш дати мені блакитні нитки, голку та полотно? Звісно, можу, донечко, відповіла здивована матуся. Тільки поясни мені, будь ласка, що ти зі всім цим робитимеш?
Буду вишивати Миколаю серветочку. Ти не думай, я вмію. Ми з Наталею Іванівною на уроці праці вишивали. Мама нічого не сказала, тільки всміхнулася, лагідно торкнулася Катрусиних кучериків і вийшла з кімнати. За якийсь час вона повернулася, тримаючи в руках шматок білого полотна для вишивання, чудові блакитні нитки та голку. Ось тримай, моя дорога вишивальнице. Якщо буде потрібна допомога, то скажи, промовила мама і підморгнула. Дякую, матусенько, зраділа дівчинка. Підбігла до матусі і вдячно цьомкнула її у щічку. Ти в мене найкраща. Дякую за все, але я маю вишити сама. Кілька днів Катруся наполегливо працювала. Після уроків бігла чимдуж додому, навіть не залишалася погратися з однокласниками, бо ж важлива робота чекала. Охайно, стібочок за стібочком вишивала Миколайкові дарунок. Нарешті закінчила, і вийшла в неї красива серветка, на якій ясніли великі і маленькі чепурненькі сніжиночки. Не раз і не два пальчики голкою поколола, заклеїла їх пластирем та роботи не залишила. А коли вишивати закінчила, понесла серветочку матусі показати. Матусенько, як ти гадаєш, мій дарунок Миколаю сподобається? Гадаю, що так, доню, мовила матуся, пишаючись Катрусею. Ось і настала довгоочікувана, сповнена див ніч. У кожній оселі дітки чемно повлягалися в ліжечка, адже всі добре знають, що саме в цю ніч на них очікує справжнє диво. Лягла спати і Катруся, завбачливо поклавши під подушку листа і перев'язаний яскравою стрічкою дарунок для Миколая. Уже зорі зірнички осявають, стелять доріжку святому Миколаю, а янголята завбачливо відчиняють двері у кожну оселю. Ходить добрий чудотворець від хати до хати, обдаровує щедро кожну дитину. Завітав він і до Катрусиної домівки. Тільки підняв він край подушки, як побачив там пакуночок і лист підписаний «Для святого Миколая». Здивуванню святого не було меж.
Оце так несподіванка, усміхнувся Миколай і промовив до янголят. Такого ще ніколи не бувало відтоді, як ходжу світами. І з року в рік розношу дітям подарунки, а сам оце вперше отримав. Янголята всміхнулися Миколаю. А правда ж приємно? Спитали. Дуже приємно, відповів святий і розгорнув пакунок. А там чудова вишита сніжинками серветочка, а в куточку ще й літери Ес Ем. Ох і розумниця, ох і майстринька, нахвалював Катрусю Миколай. Побачив він, що кілька пальчиків на її рученятах заклеєні пластирем, бо ж поколола їх боляче не раз. Узяв святий дівчинку за руку і промовив: За твій диво дарунок, за щире і небайдуже серденько дарую тобі, окрім іграшок та солодощів, ще й особливий талант. Будеш ти чудовою майстринею-вишивальницею, яких у світі мало. От тільки підрости ще трохи. А далі поспішив Миколай із подарунками до інших дітей, що чекали його по всіх усюдах. І настрій у нього був чудовий, бо серце йому зігрівав маленький дарунок майбутньої великої майстрині-вишивальниці. На ранок прокинулася Катруся і, звісно ж, відразу під подушку зазирнула. Раділа Миколаєвим гостинцям, та найбільше тому, що святий узяв собі її скромний подарунок. Мамо, матусенько, Миколайко таки забрав подарунок, що я для нього зробила. Мої пальчики загоїлися, а ще мені наснилося, що він тримав мене за руку і казав, що коли я виросту, то буду гарною майстринею, щебетала дівчинка і сяяла щастям. Хай так воно й буде, доню, сміхнулася у відповідь мама. Десь далеко-далеко поміж зоряним пилом, у осяянім сонечком та місяцем будинку, на пухких хмаринках живе святий Миколай. Щодня він гортає книгу життя і бачить усі добрі і не дуже добрі вчинки дітей. На його столі багато різних штукенцій, та на почесному місці під прозорим кришталевим ковпаком біліє вишита блакитними нитками серветочка, Катрусин дарунок. Іноді святий її виймає, розглядає, усміхається і знову під ковпак ховає. Хіба ж не дивовижа?